Дух, душа, его і розум. Чим вони відрізняються один від одного? Кожен із нас хоча б раз у житті замислювався над тим, хто ми є насправді. Чи ми лише тіло, набір клітин і органів, чи, можливо, в нас є щось більше, невидиме, вічне, те, що переживає смерть і народження. Коли ми говоримо про себе, ми часто використовуємо різні слова – дух, душа, его, розум. Та чи замислювалися ви, що ці поняття означають насправді? Чим вони відрізняються? Чому інколи ми відчуваємо внутрішню боротьбу, ніби одне «я» хоче одного, інше хоче зовсім іншого? Сьогодні ми вирушимо у глибоку подорож у світ людської свідомості, щоб зрозуміти, що таке дух, що таке душа, що таке его та розум, як вони взаємодіють і як пізнання цієї різниці допомагає знайти внутрішній баланс. Що таке дух? Дух – це наша найвища безсмертна сутність, іскра божественного світла, яка живе в кожному з нас. Його не можна побачити, але можна відчути, коли серце сповнене любов'ю, коли ви відчуваєте істину без слів, коли відбувається глибоке прозріння. Дух – це частинка Всесвіту в нас, його не знищити, він не залежить від часу та простору. Можна сказати, що дух – це справжнє я, яке існує поза особистістю, поза ролями, які ми граємо в житті. Дух знає, чому ми прийшли на землю, які уроки маємо пройти і куди йдемо після завершення цього життя. Дух не прагне матеріальних речей, він не цікавиться тим, хто ми за професією, чи скільки маємо грошей. Його головна мета – досвід, розвиток, еволюція. Іноді ми чуємо голос духа, тихий, спокійний, але впевнений внутрішній голос, який підказує правильний шлях, навіть коли розум або его чинять опір. Що таке душа? Душа – це міст між духом і тілом. Якщо дух – це безмежне джерело світла, то душа – це індивідуальний промінь, який набуває унікального кольору і відтінку через досвід.
Душа переживає усі наші життя. Вона зберігає спогади, емоції, знання, накопичені впродовж багатьох втілень. Коли ми відчуваємо глибокі емоції, любов, співчуття, радість, біль – це говорить наша душа. Саме через неї ми пізнаємо життя, ростемо, стаємо мудрішими. Душа часто дає нам підказки через інтуїцію, сни, дивні передчуття. Це вона нагадує нам про те, що життя не лише матеріальний світ, а щось набагато глибше. Душа не завжди слухає логіку. Вона говорить мовою почуттів і символів. І якщо ви навчитеся чути свою душу, ви ніколи не зіб'єтеся зі свого шляху. Що таке его? Его – це наш земний я-образ. Воно формується у дитинстві, коли ми починаємо розуміти себе як особистість, своє ім'я, свою зовнішність, свої бажання. Его потрібно для того, щоб ми могли виживати в матеріальному світі, захищати себе, будувати кар'єру, досягати цілей. Але его має і темну сторону. Коли воно занадто сильне, ми починаємо ототожнювати себе лише з тілом, статусом, грошима, ролями. Его боїться смерті, боїться змін. Воно хоче контролювати все і всіх. Саме его породжує заздрість, ревнощі, страх втратити щось. Важливо розуміти, що его не ворог, воно інструмент. Але коли ми дозволяємо йому керувати всім життям, ми втрачаємо зв'язок із душею та духом. Тоді ми починаємо відчувати порожнечу, навіть якщо зовні все ніби добре. Що таке розум? Розум – це наш інтелект, здатність думати, аналізувати, робити висновки. Це наш інструмент для роботи з інформацією, вирішення завдань, створення чогось нового. Розум – це чудовий помічник, але поганий господар. Коли розум намагається пояснити все лише логікою, він не залишає місця для інтуїції, для глибшого знання. Ми починаємо сумніватися у собі, все контролювати і часто втрачаємо прості радощі життя. Але розум, який працює в гармонії з душею і духом, стає інструментом творіння. Він допомагає втілювати в життя те, що підказує наше серце.
Як взаємодіють дух, душа, его і розум? Можна уявити людину як складну систему. Дух – це керівник, компас, який вказує шлях. Душа – це мандрівник, що збирає досвід. Его – це костюм, маска, яку ми вдягаємо для гри на сцені життя. Розум – це інструмент, як карта чи комп'ютер, що допомагає вирішувати завдання. Коли між цими частинами є гармонія, людина відчуває спокій, впевненість, радість. Але якщо его чи розум починають домінувати, ми віддаляємося від свого справжнього «я». Як знайти баланс? Прислухайтеся до себе. Щодня знаходьте час на тишу. Це допоможе почути голос душі і духу. Спостерігайте за своїм его. Помічайте, коли воно диктує страх чи заздрість, і не дозволяйте йому керувати вами. Використовуйте розум як інструмент, а не як господаря. Нехай він служить вашим істинним цілям, а не нав'язує чужі. Плекайте духовність, читайте книги, медитуйте, проводьте час на природі. Все це допомагає відчути зв'язок із духом. Ми набагато більше, ніж здається на перший погляд. Ми поєднання безсмертного духу, чутливої душі, прагматичного розуму та захисного его. Наше завдання навчитися чути всі ці голоси, але йти за тим, що веде нас до любові, мудрості та світла. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!